Цього року ми з вами класно попрацювали. Я знаю, що ви вже хочете відпочити. О, останній дзвоник. Бажаю вам гарно відпочити улітку. Набирайтеся сил, відпочивайте. Тому зустрінемося з вами у вересні. До нових зустрічей. Па-па!
Що там, які плани на літо?
Планів багато, але через війну мало що можна реалізувати.
Та все буде добре. Я планую своєму брату допомогти скласти робота.
А до речі, щодо роботів, пішли глянемо на наш проект ще раз.
Який проєкт?
Зараз побачиш.
Вау, що це таке?
Це наша нова машина часу.
Ага, повірила.
Так ми й не жартуємо. Ось кнопка. Натисни на неї і вибери рік, в якому хочеш опинитись.
2030.
Ну что, дети, как дела? Как жизнь молодая? Та ладно вам, розслабтесь, я жартую. Самому бридко від тої москальської мови. Я знаю, що за це зараз по 10 тисяч штрафу. І не дарма. Так що, куди їдемо? Сколівські Бескиди до Високих гір? А може, в Донецьк? До парку кованих фігур? А може, одразу в Крим, на Ластівчине гніздо? Що скажете?
Hello guys, today we're talking about energy therapies, which includes sport, movement and health.
А куди ми потрапили?
Це міжнародне стажування у Києві. Наші медики діляться досвідом та консультують іноземців.
Ми де?
Це ж наш львівський аеропорт.
О, гляньте, це ж наша однокласниця Софія. Софія, привіт!
Ти це куди?
Привіт, друзі! Я з батьками летимо на море.
І виліт зі Львова?
Так, звісно, вже рік як можемо нарешті літати.
Що ви? Злякались? Тепер розслабтесь. Це був останній корупціонер. В Україні більше таких нема.
Дрони у 2030-му знову потрібні?
О, то ще війна не закінчилась?
Та ну, сплюньте, дрони використовую для улюбленої справи. Знімаю весілля.
Тю, то ви на весілля йдете?
Так, сьогодні буде справжнє українське весілля на Закарпатті на 400 людей.
Крутяк, цікаво, що ще нам підготував 2030-й?
Сегодня у нас урок русского языка, и сегодня мы будем учить глаголы. <laughs> Вам что-то не нравится?
А я вам сейчас объясню, что это будет. Сейчас вы видите 2030 год таким, как он будет в реальной жизни. И вы же понимаете, что 2030 год – это результат ваших действий в 2024.
Ніколи ми ваш москальський язик не будемо вчити. Назад в 24-й.
Фух, оце так подорож.
Стій, а який зараз рік?
Пані! Який зараз рік?
Діти, ви що, не виспані? 2024!
Слухайте, якою противною не була та учительниця, проте вона має рацію. Якщо ми зараз нічого не зробимо, то 2030 буде таким самим, яким ми його і бачили.
Так, цілком з тобою згідний.
А що ми можемо зробити?
Мені здається, що зараз треба вчитись, розвивати свою профорієнтацію, бо післявоєнна розбудова впаде саме на наші плечі. І ми маємо доказати, що Україна має право на щасливе майбутнє.
Літом я збираюсь допомогти своєму батьку в агробізнесі. Йому зараз тяжко, а я зароблю. І ці гроші я віддам на свій перший і не останній донат.
А я написала кілька українських пісень. Так люди зможуть дізнатися про нашу прекрасну солов'їну мову.
Все-таки ця подорож нас змінила.
Так, це літо точно буде мати зміни.
Ми є частинками великого. Кожен по частинці, і ми переможемо.